Станом на сьогодні акти готовності до опалювального періоду 2022-2023 років підписаний у всіх закладів освіти громади, крім трьох, де на сьогоднішній день не визначено постачальника надання теплових послуг. За дорученням влади сьогодні проводяться організаційні заходи стосовно початку опалювального періоду в чотирьох закладах загальної середньої освіти. Крім того, управлінням освіти було проведено тендерна процедура, за результатами якої ми здійснюємо зараз закупку і забезпечення твердим паливом у заклади загальної середньої освіти сільської місцевості. Також управлінням освіти закуплено три котли для облаштування трьох міні-котелень. Наразі один котел монтується на базі Шосткинської гімназії.
Неймовірно приємно розуміти, що є альтернатива. Альтернатива в тому, що коли буде холоднішати на дворі, ми можемо мати обігрів автономний. Це насправді великий крок. Я думаю, що підвищиться температурний режим у стінах цього прекрасного навчального закладу і буде комфортно і тепло. Я неймовірно радію від того, що поєднаються і економія енергоресурсів, теплоресурсів, і, звичайно, показник температурний буде регулюватися, змінюватися тільки на те, щоб комфортно було навчатися.
Зважаючи на ті складні часи, які в нас зараз в державі і в нашому місті, в тому числі, ми готуємося і максимальні заходи проводимо в нашому закладі для того, щоб забезпечити нормальне функціонування в зимовий період з метою максимального автономізації наших закладів. Спільно з міською владою було прийнято рішення: перше – це встановити автономний котел на твердому опаленні на одне з приміщень центральної районної лікарні. Це буде приміщення лор-очного відділення. Був придбаний нам, дякуємо ще раз спонсорам, благодійникам, котел. Проводяться роботи за кошти місцевого бюджету і кошти лікарні. Зараз готується приміщення, котел вже там стоїть. Котел потужний, він зможе це все приміщення опалювати. Може працювати на щепі, на брикетах, на дровах. У нас ще є на твердому опаленні відділення, це інфекційний корпус, котел. Ми його вже вчора затопили, там вже тепло зараз. Хворі з пневмоніями, з ковідом і зараз в теплі знаходяться. З метою енергозабезпечення придбаний генератор на 50 кВт. Він встановлюється зараз в головному корпусі. Якщо зникне світло, в нас всі невідкладні служби будуть забезпечені світлом від цього дизель-генератора. І третє, що ми робимо зараз, займаємося роботами по підготовці до підключення кисневої станції. 500 літрів на годину вона зможе виготовляти, ми зможемо забезпечити себе киснем самі.
Враховуючи безпекову ситуацію в Україні, владою міста та адміністрацією центру було прийнято рішення збудувати котельню на альтернативному паливі. Наразі проводяться ремонтні роботи, приміщення, закуплений котел. Як бачите, дрова є. Я думаю, що так буде тепло, адже тут все-таки ми зробили ремонт, тут нова система. Я думаю, що тепловіддача буде хороша.